Зараз покажу, як роблю кетчуп я. Як я це роблю. Значить, кидаю спочатку помідори. От, нагрілася вже моя мисочка на вогні. Кидаю помідори. Так, цибульку, перчик гострий і солодкий, і яблука. Ось так прямо сюди все закидую. Так, я показую без рецептури, точна рецептура буде в опису до відео. Кому потрібно, подивитись, скільки чого. Я там залишу. Так, зараз докидаю ще тут яблука. Так, зараз все це добре перемішую. Дивіться, все перемішала добряче. Чекаю, поки воно почне е, уварюватися, кипіть. От, і воно в мене тушкується до м'якості, поки все не стане м'якеньке. Так, вже моя маса кипить, мій майбутній кетчуп. Я не знаю, скільки по времени, по часу треба, але треба просто перевіряти, коли воно все вже стане таке м'яке. Для чого? Для того, щоб його перекрутити погружним блендером. От, коли воно вже протушиться достатньо, тоді його треба все перекрутити погружним блендером до однорідної маси. Так, після того, як все в мене уварилося, ось дивіться, ось так, вже таке все м'якеньке стало. Даю йому декілька хвилин постояти, для того, щоб воно не було прямо, ну, кипятком. Нехай трошечки постине. От. І потім беру блендер і це все ой, і це все блендером перероблю. І що ви думаєте, це ж буде не тільки кетчуп. І ось такий гарний томатний сік. Помідорів я зібрала багато з теплиці, багато трісканих, і ці тріскані пішли на сік. Ось така от кастрюлька, банячок соку. Так, все перекрутила. Я думала, це буде довго відбуватися, але дві хвилинки, і це все має ось такий вигляд. Але в такому вигляді, звичайно, я його не залишу, тому що треба ще оце все перетерти на сито, чим зараз я і займусь. Так, ви думаєте, буде складно далі? Ні. Беру отак от. Оп, раз.
Два. Так. І три. Ой, я знала, що це случиться. Але нічого страшного. Треба просто піддержувати. Зараз спробую це зробити. Не знаю, видно. І ось так, по кругу, по колу. Чик-чик. Це дуже швиденько, максимально. Так. І он, дивіться, що там в мене виходить. Красота. Це дуже швиденько. Так, і дивіться, яка краса в мене вже вийшла. Так, це ще ж тут немає крахмалю. От. І він ще ж трошки вариться. Не сильно, але все одно трошки вариться. А? Краса. Так, що я роблю далі? Далі я перемішую цукор, сіль. Ще раз кажу, рецептура буде в опису відео. І корицю. Додаю трішечки кориці. Це все добряче перемішую і додаю до кетчупа. Кетчуп вже стоїть на вогні. Отак. Так, дивіться, як закипить, треба, щоб він покипів десять хвилин. Тільки не на самому великому вогні, а на такому середньому. Щоб він не пригорів ніде нічого. Кетчуп наш прокипів десять хвилин. Значить, додаю туди оцет. Так. Ага, аж зашипів. Так. Оцет. І зараз покажу кукурудзяний крохмаль, розведений з водою. Зараз я його перемішаю добряче. Ось такий. Так. І мішаємо, мішаємо, мішаємо. Вмішуємо туди крохмаль. Так, після цього кетчуп мій закипає. Даю покипіти три хвилинки і заливаю в стерилізовані баночки і закатую. От і все.
Так, із цих інгредієнтів в мене вийшло, значить, сім повних баночок кетчупу. І ось восьма. Хоча повинно було бути вісім. Ну, так вийшло. І восьма, значить, покуштувати, поїсти. Дуже смачний, дуже, я вже накуштувалася. О, дуже класний, дуже смачний кетчуп. Робіть, ну, не пожалкуєте. А тут у нас ще варення зі сливи стоїть в маленьких баночках. І зараз ще буде е, томатний сок. Отак. Попрацювали сьогодні. А що робить? Так, уже й сочок під'їхав. Ось так. Ось такі баночки. Ще не всі, ще буде багатенько.